Заповітне бажання. А що ти робиш? запитав їжачок. «Сиджу і чекаю, поки з цього дерева паде вон той останній листочок. сумно відповів ведмедик. О, а можна я теж почекаю? Ведмедик нічого не сказав. Він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож, вони сиділи й чекали. А що ви робите? поцікавилася мишка. Сидимо, чекаємо, коли впаде отой останній листочок, пояснила їжачок із ведмедиком, показуючи його з очінь на верхівку дерева. О, а можна ми із зайчиком теж почекаємо? Ведмедик їжачком нічого не сказав. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи й чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. Не хвилюйтесь, я можу його вам скинути, гукнула вона. Білочка простягла лапку. Ні! Закричали ведмедик, їжачок і, і мишка. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав. Не торкайся листочка, попросив ведмедик. Якщо ти доторкнешся до нього, то всі чари зникнуть. Білочка завмерла. Які чари? Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього, загукав ведмедик. Білочка придивилась. Листочок, як листочок, такий самий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерев. Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити купі листя. Що це вона робить? поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше усміхнувся. Якщо хочеш, Сідай мені на плече. Мишка здивувалася. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув уваги, що білочка знову видерлася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи тримаючи лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував. Їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари. Але де ж він подівся? Ведмедик озирався навколо, але листочка не було. Мишка і зайчик озирались навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирнувся навколо, але й він не побачив листочка. Раптом ведмедик, Зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині! Закричали вони, показуючи на листочок на голках їжачка. Ведмедик засмутився. Щось не так? запитав їжачок. Чари зникли, а вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо? здивувалась мишка. Щоб начарувати когось, із ким можна вбратися. І ведмедик заплакав іще дужче. І все, так у тебе ж є ми, дурненький. Вигукнули жачок, мишка, білочка і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали.